Усіх вітаю, ви на каналі Високого Джави. Сьогодні поговоримо про гру стратегію Empire at War. Поговоримо про неї детально та побачимо, чи достойна вона уваги. Наголошую, що у відео будете бачити кадри не лише оригінальної гри. Розпочинаємо. Зоряні війни – це об'ємний всесвіт і за часи свого існування має у своїй колекції чимало ігор, і усі вони різноманітних жанрів. Як я і сказав на початку, в цьому відео піде мова про Empire at War, RTS-стратегію, події якої відбуваються в часи імперії, а саме громадянської війни, де вам, обравши бік повстання або імперії, доведеться взяти галактику під свій контроль. Давайте по порядку. RTS – це Real Time Strategy, це означає, що дії гравців відбуваються не покроково, а одночасно. Зазвичай такі стратегії мають декілька режимів, деякі доступні лише у сінглплеєрі, а деякі лише у багатокористувацькій грі. В боях головними цілями буде перемогти вашого супротивника. Якщо казати про Empire at War, то це може бути знищення зірки смерті, ворожої фракції, або якщо казати загалом і згадуючи модифікації, то знищити базу противника або узяти контроль над усіма планетами в галактиці. Геймплей у грі представлений двома режимами – захоплення галактики та бої сутички. Також зустрічаються кампанії, які йдуть чітко за сюжетом. Розберемо кожен режим окремо. Захоплення галактики представляє нам багато планет, на кожній з яких ви матимете комірки для будування споруд та юнітів. Кількість планет у грі залежатиме від кампанії, яку ви обрали перед тим, як власне починати гру. Зазвичай на карті галактики буде три фракції – це Імперія, Повстання та Пірати. Кожна має своїх юнітів – це піхота та техніка, в тому числі космічні кораблі. Для кожної фракції юніти унікальні. Отже, коли ви граєте в цьому режимі, ви маєте підкорити усю галактику. Під час гри слідкуйте за вашим балансом кредитів та кількістю юнітів, яких ви здатні найняти. Кредити будуть вам надходити кожного тижня. Це дохід за один тиждень, а це ваш баланс. Щоб збільшити кількість надходження кредитів, будуйте більше споруд з такою позначкою, а для того, щоб збільшити ліміт юнітів, на карті галактики треба захоплювати нові планети. Під час гри будете бачити міні-карту, біля неї можна увімкнути усілякі корисні показники, які можуть, наприклад, показати, який дохід приносить планета та який захист має. Якщо казати про планети, то коли ви натиснете на одну з них, ви побачите ті споруди, які здатні збудувати на даний момент в космосі та на Землі. Якщо обрати планету та прокрутити колесо миші уперед, то побачите, які споруди збудовані на ній, інформацію про космічну базу, про планету та ваші сили на орбіті планети і на ній. Коли ви будете будувати космічні споруди та кораблі, вони будуть робитись по цей бік панелі, а наземні споруди та юніти відображатимуться ось тут.
Нові наземні юніти будуть пересуватись у ці комірки. Якщо місця там немає, то вони будуть перебувати на орбіті планети в якості флоту. Новозбудовані кораблі будуть пересуватись у комірки флоту. Ось так ви будете бачити їх без наближення до певних планет, а героїв, юнітів, які мають спеціальні можливості та є більш цінними за звичайних юнітів, окрім як тут, будуть показуватись ось в цій частині екрану. Перейшовши у цю панель, ви побачите журнал з усіма подіями та позначками, які є у грі. У панелі History знайдете історію розвитку вашої економіки, армії та кількості планет, які опинилися під вашим контролем або контролем ворога. В наступній вкладці буде дерево технологій. Взагалі перед початком запуску гри можна налаштувати рівень технологій ось тут, але якщо ви починаєте з першого рівня, то ця вкладка допоможе дізнатись, яка технологія наблизить вас до певних юнітів або споруд. Це стосується як космосу, так і наземних структур. У панелі Summary можна побачити усі планети, які знаходяться під вашим контролем. Окрім цього, скільки одиниць вони додають до ліміту юнітів та що на них зараз виробляється. Сили, які розташовані на кожній з планет, та дохід від кожної з планет. І наостанок журнал місій. Тут ви будете отримувати місії, за виконання яких можете отримати юнітів або грошову винагороду. Це була база, про яку варто знати перед тим, як робити якісь агресивні дії. Щоб напасти на ворожу планету, треба пересунути ваш флот до планети, яку хочете захопити, і ви почнете напад. Спочатку треба розбити сили противника в космосі, щоб взяти планету в блокаду, а потім направити на планету вже наземні сили, які будуть здатні розбити ворога на поверхні планети. І відтепер ця планета під вашим контролем. До речі, цікавий факт: якщо вашу планету захопили і після цього ви одразу контратакували і розбили ворожий флот, то є ймовірність, що в цей час противник, думаючи, що він може нападати на наземні сили, направить на вашу планету наземні сили, і він натрапить на ваші кораблі, які знаходяться над планетою, і ви маєте змогу розбити усі кораблі з наземними юнітами в космосі, вони навіть не будуть чинити супротив, а просто будуть тікати, і коли з'явиться змога, вони відступлять. Тепер перейдемо до того, як відбуваються битви, і одразу торкнемося другого режиму гри. На початку гри в цьому режимі ви починаєте з вашої бази, яку вам необхідно захищати, а щоб перемогти у битві, треба знищити базу супротивника. В своєрідній панелі керування ви можете бачити свої ресурси і їх кількість, це кількість кредитів на балансі та ліміт кількості юнітів. У грі в космосі для збільшення ресурсів, тобто кредитів, необхідно захоплювати шахти на астероїдах та брати під свій контроль спеціальні структури, які даватимуть вам перевагу у вигляді унікальних юнітів. У наземних битвах все схоже, але шахти матимуть такий вигляд, позначка на карті не змінюється.
Тобто в таких боях вам варто вдосконалювати рівень технологій, щоб ви могли створювати нових юнітів та вдосконалювати їх. Для кожного юніта і вдосконалення є своя споруда на базі, це в наземних битвах, а в космосі вдосконалення рівня технологій знаходяться на основній базі. Якщо казати про битви, які виникають в захопленні галактики, то кількість юнітів у вас обмежена лише тими, які ви привели на цю битву. Звідкись там створити юніта під час битви за кредити не вийде. Єдине, куди можна витратити кошти у битвах захоплення галактики, це турелі, які мають такий вигляд. Якщо ваш флот або сухопутні війська дуже великі, то решта сил перебуватиме у вкладці «Виклик підкріплення». Ним можна скористатись, якщо у вас не перевищено ліміт активних юнітів у битві. Так само працює у наземних битвах. Ліміт юнітів можна збільшити, захоплюючи місця посадки кораблів у наземних битвах. У космічних битвах змінити кількість допустимих юнітів на полі бою не вийде. Цікаво, що в космічних битвах, щоб знищити корабель, треба вивести з ладу усі його турелі та двигуни. Там також є генератор щита, ангар і променевий тягач. У новенького корабля усі вони будуть зеленими, тобто вони в чудовому стані і мають міцність 100%. Коли атакуєте корабель, варто обрати точну ціль для гармат ваших кораблів, це може дуже сильно вплинути на хід битви. Також у кораблів і наземної техніки, щоправда не у всієї, є щит та звичайна броня. Бластерна зброя спочатку має знищити щит, а потім зможе завдавати кораблю шкоду, до речі, щит може відновлюватись, а ракети будуть одразу завдавати шкоду броні корабля, незважаючи на щит. Коли на вашу планету напали і у вас немає флоту або він занадто слабкий, то не варто закінчувати битву. Якщо у вас є космічна база на орбіті планети, вона буде давати вам юнітів у якості підкріплення. Яке підкріплення вам надасть база, залежить від її рівня. Чим він більший, тим більше хороших кораблів ви отримаєте. Не забуваємо, що вдосконалюючи їх, ви будете здатні будувати більше видів кораблів. Якщо ж ви програєте або знаєте, що програєте, то можете відступити, натиснувши сюди. У вас буде вибір між покиданням поля бою або авторезультатом. Краще покидати бій звичайним способом, бо так збережете усіх своїх юнітів. Думаю, варто сказати про баланс у грі. Я не можу стверджувати, що балансу у грі немає. Все ж таки він є і з ним, як на мене, все ок. Я не помітив з цим якихось суттєвих проблем. Деякі слабкості тої чи іншої фракції все ж таки відповідають фільмам, і тут не варто придиратися. До речі, якщо навести курсор на будь-якого юніта, можна побачити, проти кого він буде найефективнішим.
У грі є сюжетна кампанія у вигляді захоплення галактики з катсценами та непогано проробленим сюжетом загалом. Відчувається тісний зв'язок з фільмами, і це додає атмосфери. Кампанія починається з рейду планети Куат і пізніше вчить вас грати у гру та надає вам виконувати завдання. Часто можна почути діалоги відомих нам персонажів, їх тексти зазвичай будуть з'являтись ось тут і можуть доповнюватись голограмою. Тобто у грі сюжет слідує фільмам оригінальної трилогії Зоряних війн. Вам буде необхідно покроково захоплювати галактику, беручи до уваги вказівки гри, яка казатиме вам, що робити. Empire at War добре розкриває себе з модифікаціями. Ванільна версія гри надає нам дві фракції – це Імперія та Республіка. Також є пірати. У модифікаціях ми можемо побачити епоху війн клонів чи навіть Старої Республіки. Додаються нові споруди, їх часом дуже багато, додається купа нових юнітів та планет. Тому раджу вам спробувати пограти з модифікаціями, це справді хороша частина цієї гри. Щоб грати з модифікаціями, то вам необхідно знайти бажаний мод у майстерні, підписатися на нього, завантажити і зайти грати саме у Empire at War Force of Corruption. Там у налаштуваннях обрати необхідну модифікацію, зачекати, поки відбудеться її запуск, та грати з модифікованою грою. Якщо хочете заходити у гру одразу з бажаною модифікацією, то у майстерні в описі моду є ось такий код. Ви його копіюєте та заходите у властивості гри. Загальне і у опцію запуску вставляєте цей код. Тепер, коли ви запускаєте Force of Corruption, ви матимете одразу запущений мод. Якщо торкнутися теми графіки, то я вважаю її в Empire at War прийнятною на момент 2008 року. Це не найгірший результат в цьому плані. Тепер перейдемо до недоліків гри. На мою думку, космічні бої оформлені досить непогано, окрім як пересування юніта по карті. Насправді, у ванільній версії цього не видно, а в модифікаціях це величезна проблема, через яку можна битву програти. Але от наземні бої зроблені гірше. У грі присутній рельєф. Іноді, коли юніт, який стріляє з бластера, знаходиться нижче за його противника з такою ж зброєю, то вони просто не будуть влучати в одне одного, бо стрілятимуть недостатньо високо, або текстури не дадуть завдати шкоду ворогу. Також солдати можуть нападати на ворога, який знаходиться за перешкодою, наприклад, за горою. Проблема також є і в надмірному мікроменеджменті дій вашими юнітами. Якщо в космічних битвах командувати великими фрегатами легше, то корветами, яких іноді просто не видно, керувати справді важко, і деякі юніти просто відмирають. Це можна вирішити обмеженою кількості юнітів у битві, але коли говоримо про модифікації, то це не сильно врятує, і насправді ця проблема виникає у великих модифікаціях. Також у сінглплеєрі немає функції уповільнення часу, а вона була б корисною, а от пришвидшення часу у нас є.
Але гру можна ставити на паузу і в цей момент керувати вашими юнітами, наприклад, вказати ціль для атаки чи місце призначення юніта. Тепер поговоримо не лише про Empire at War, а про жанр RTS загалом. Насправді ігри, які мають жанр RTS-стратегія, зараз зовсім не в топах. Зараз існує думка, і вона переважаюча і до того ж досить аргументована, що цей жанр давно занепадає і зараз не в найкращому стані. Можливо, RTS стратегій не дуже мало, але вони давно перестали когось дивувати, бо майже не змінюються. Я от не уявляю собі RTS без наявних зараз механік і не хотів би бачити кардинальних змін. Те, що є у Empire at War, мене влаштовує. Мені подобається, як усе реалізовано у Wargame Red Dragon або в Northgard. Це достойні представники цього жанру. Так, можна багато чого змінити, що стосується керування юнітами і підходами до цього аспекту гри, але сам жанр важко адаптує зміни. Ця гра чудово підійде для поціновувачів жанру та любителів пограти у хороші ігри. Звісно, для любителів зоряних війн вона стане цікавою і занурить вас у всесвіт в ролі командувача, де ви матимете вибір між гаслом «Хай живе імперія» або «Надія не вмирає». До того ж, зі знижкою 70% гру можна придбати за 83 гривні. Я купував за 170. Отже, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео і інформація в ньому стала вам в нагоді. Empire at War – чудова гра, і, мабуть, вона заслуговує чудового ремастерду або навіть сіквелу. Усім до нових зустрічей!